Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні гість нашої програми Павло Кравченко, український історик і педагог, кандидат історичних наук, доцент, професор, заслужений працівник освіти. Ну а тема нашої розмови сьогодні ми поговоримо про звідки береться революційний потенціал. Ну, якщо встигнемо, також поговоримо про протистояння України і Росії з точки зору історії. Доброго дня, Павло Миколайовичу.
Доброго дня.
Дякую, що ви прийшли в таку, в таку негоду, скажімо, в такий дощ, все-таки ви до нас дійшли. Отже, що таке революційний потенціал? Що для нього необхідно, якщо говорити саме про революційний потенціал?
Ну, говорити про революційний потенціал спочатку треба, можливо, сказати декілька слів, коли взялася, коли взялося це, це слово революція, цей термін, що він означає в історичній науці сьогодні. Взагалі революція, цей термін і ця подія, вона пов'язана з переходом від феодалізму до капіталізму, від феодального до буржуазного суспільства. Е, є багато визначень революції. Ну, я одне, яке мені більш подобається, з дозволу сказати, що революція – це швидка в рамках історичного часу насильницька зміна соціальної і політичної структур суспільства, а також основних систем цінностей, які існують в суспільстві. Е, наука визначає умови, при яких виникає революція. Ну, чому вона виникає? Тому що взагалі-то суспільство розвивається еволюційним шляхом в більшості випадків. А революції, от я повторюся, з'являються якраз при переході від феодалізму до капіталізму, коли стара політична система починає гальмувати розвиток. Коли говорити просто, як вона гальмує розвиток, ця стара політична система, вона не дає, не дозволяє, в даному випадку є вже буржуа, є вже підприємці, але немає відповідного законодавства, щоб їм проявити всю свою творчу діяльність, всі свої можливості. Немає відповідного законодавства. Таким чином, політична система починає гальмувати розвиток суспільства, економічний, соціальний розвиток суспільства. І напрошується висновок, а, а що робити з такою політичною системою? Треба її зламати.
Треба її або замінити, повністю ліквідувати, замінити чимось принципово новим, або просто обмежити її законодавчі функції і передати, наприклад, їх, їх до якоїсь законодавчої установи. В даному випадку, коли відбувались буржуазні революції, то завжди з'являвся парламент, який перебирав на себе всі законодавчі функції і починав приймати відповідні буржуазні вже закони, закони буржуазного суспільства. І через декілька десятків або сотень років в тій чи іншій країні перемагало буржуазне суспільство. Але коли ми говоримо, а, а, а за яких умов може виникнути революція, вона виникає не на голому місці взагалі. Повинні бути відповідні соціально-економічні умови. По-перше, повинен бути відповідний економічний розвиток суспільства, буржуазний розвиток, коли ми говоримо про ту революцію, так? Але для нас в сьогоднішніх умовах важливо інше. Для того, щоб відбулася революція, має бути іншою свідомість людей, мільйонів людей, десятків мільйонів людей. Люди мають усвідомити необхідність, неминучість і бажаність змін. Для того, щоб вийти на вулиці, треба бути переконаним мільйонам людей, правда?
Ось, ну, а ви зазначили, що розвиток суспільства, коли гальмується розвиток суспільства, зазвичай це є однією з передумов, ну, скажімо, революційної ситуації. І ось ми бачимо приклад Росії сьогодні.
Так.
Санкції, однозначно економічне життя погіршилось, тобто розвиток, скажімо, суспільства теж погіршився. Абсолютно нібито за цими умовами має бути революційна ситуація.
Ні.
І що ми бачимо? Ми бачимо, що абсолютно її немає.
Це ще не умови для революційної ситуації в Росії. Чому? Тому що ви абсолютно вірно сказали, санкції різко погіршили, суттєво погіршили життя певних категорій, значної частини російського населення сьогодні. Але м- тут постає інше питання, а з чим вони це пов'язують? А вони це пов'язують з происками Запада просто. От Захід хоче знищити Росію. Отак працює російська пропаганда, ми це чудово знаємо, і більшість росіян у цьому переконані. Отже, вони все більше можуть гуртуватися навколо свого вождя, фюрера, там, гопника, як би ми його не називали. Але я поки що не бачу революційної ситуації. Чому? <laughs> Тому що свідомість більшості росіян не готова до змін. Вони свято, сліпо вірять своєму вождю, своєму вождю, і вони поки що, у всякому разі, продовжують іти за ним, продовжують вмирати тисячами на фронті, продовжують там трудитися в тилу і так далі. Всі свої біди вони пов'язують не з Путіним, ні, з Заходом, з Україною, з нацистською Україною, як вони кажуть, і з таким самим, очевидно, Заходом, який підтримує нацистів України.
Тобто для цього все-таки повинна змінитися свідомість саме, саме населення, коли воно буде готове вийти.
Звичайно. Так.
А ви в це вірите, враховуючи рівень пропаганди, яким, ну, скажімо, ну, років так, думаю, ну, десять, напевне, навіть, ну, можливо, менше активної пропаганди. Ну, з чотирнадцятого року це точно такі дуже активної пропаганди. А, і як тут змінювати це, ну, цю свідомість?
Бачите, я буду говорити, можливо, неприємні речі, я в цьому відношенні песиміст. Це все почалося не з дві тисячі чотирнадцятого року, а значно раніше, так років триста п'ятдесят тому щодо України. А антизахідна риторика у них, ну, принаймні останніх двісті років теж нікуди не дівалася. Вона просто різко посилилась з приходом до влади от, нинішнього вождя е, москалів. От, все те було, все те було, нічого не змінилося. Крім того, цей режим існує не з двотисячного року, а з тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. От. І змінити цю свідомість, як на мене, це дуже проблематично. Історичний досвід показує, що, як правило, в переважній більшості випадків тоталітарні режими зникають, падають, руйнуються тільки дякуючи зовнішньому фактору. Так було з Гітлером, так було з Радянським Союзом. Зовнішній фактор зіграв все-таки роль. От, тому що оце так зване змагання економічне, політичне, ідеологічне Сходу і Заходу Радянський Союз програв вщент. І це зрозумів Горбачов, який пішов на реформи, і вони <laughs> розвалили Радянський Союз, тому що виявилося, що от, за окремими винятками.
Ну, ну там, там теж була економічна все-таки основа. Ми пам'ятаємо початок дев'яностих, абсолютну відсутність товарів в магазинах.
Так,
Я так, можливо, так не дуже пам'ятаю, але, в принципі, пам'ятаю, що...
я пам'ятаю, початок дев'яностих, справа в тому, що, на моє переконання, якби Горбачов, прийшовши до влади в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, продовжив політику дещо модернізовану своїх попередників, на його життя б вистачило б Радянського Союзу. До цього можна по-різному відноситися, це моя версія. Я так пам'ятаю ті події, як воно все розвивалося.
Угу.
Якби він не пішов на ці ринкові, наприклад, реформи, правда, він не чекав такого результату. От він, він не усвідомлював, що таке Радянський Союз, що він вже наскрізь прогнилий, що це штучна система і так далі.
Але якби він далі продовжував е, політику кнута і пряника, як кажуть, воно б ще на його вік вистачило. Зовнішній фактор.
Тобто зовнішній фактор все-таки більше відіграв роль.
Звичайно. Зовнішня інформація, яка сьогодні в Росії для переважної більшості росіян, вона недоступна. Вони не знають по великому рахунку, що робиться за кордоном. Ми кажемо інтернет, там, це все дуже добре.
Але епоха інтернету, як це взагалі, ну, можливо?
До чого тут інтернет, коли є телевізор,
Ну, звичайно, ні, ну, телевізор зрозуміло.
який формує свідомість? Інтернет, ви ж знаєте, що інтернет теж можна зробити вибірковим. От. Які, яку інформацію ви можете дивитись, яку, яка інформація вам стає недоступною е, в силу діяльності відповідних державних структур.
А, Павло Миколайович, ось ви зазначили триста п'ятдесят років м, активної, ну, скажімо, активної фази а, протистояння з Московією, ну, Росією і Україною. А з якого періоду саме починається точка відліку, з яких подій?
Ну, можна згадати Конашевича Сагайдачного, його похід у складі польської, по суті, армії на Москву, так? Здається, якщо я не помиляюсь, тисяча шістсот вісімнадцятий рік.
І він таки дійшов до Москви.
Він дійшов до Москви, але це був епізод. Ви знаєте, це був епізод, вже династія Романових, яка почала зміцнюватися в Московії. Е, от активна фаза починається після або при закінченні національно-визвольної війни під проводом Хмельницького, Переяславська рада, Переяславські статті, які по-різному розуміли сторони. І Хмельницький відразу починає шукати нового союзника, він виходить на шведів, на тих самих шведів, але потім він помирає. От, Москва починає прибирати до рук українські землі, вона купує, грубо кажучи, українську старшину. Не вся старшина була згодна з таким, з таким станом речей. Але, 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 але протистояння звідти починається. Воно набирає в різні епохи, різні часи, воно набирало різних форм, різних методів боротьби. Одна Запорізька Січ чого варта, от, Конституція Пилипа Орлика, епоха, без всякого перебільшення, можна так говорити, Івана Степановича Мазепи, наскільки вона важливою для України і для Московії, недарма, ось тільки недавно в Києво-Печерській лаврі так провели молебень за здрав'я Мазепи.
Це вчора було чи позавчора, буквально на днях.
От так. От.
А тут ще в мене питання. Ось сьогодні, як історик, скажімо, ну, історія, ну, не знаю, там, скажімо, минулого часу, але тисяча шістсот п'ятдесят четвертий рік, підписання, підписання Переяславської, Переяславської угоди.
Богданом Хмельницьким. Ну, там дуже багато питань, що їх ніхто не бачив в оригіналі, здається.
Статті, так, Переяславські статті, так.
Так, дуже багато питань, але все-таки з вашої точки зору, скажімо, це була помилка Богдана Хмельницького, що він почав шукати союзників саме в Московії?
Справа в тому, що Богдан Хмельницький, ну, я знову ж таки, подобається, не подобається комусь, але я скажу свою точку зору. Коли подивитись на ту сучасну міжнародну ситуацію, сучасну міжнародну обстановку, то ну, на Польщу він не міг орієнтуватись, тому що Польща себе показала. Так, війна з, поль- з поляками. Кримський хан, турки, ну, теж, по великому рахунку, Кримський хан неодноразово так, ну, якщо не зраджував відкрито, то ну, він переслідував свої цілі, свою мету. Тим більше мусульмани, іслам і так далі. Москва. А хто знав, хто міг передбачити події? Ми сьогодні кажемо, от якби там в дев'яносто третьому році, да, якби в дев'яносто першому році, якби Чорновіл, так, якби. Ну, а, а як знати, як, як, та чи, як те чи інше рішення повернеться через двадцять, тридцять, п'ятдесят, сто, двісті років? Це нереально, це неможливо. Він виходив з конкретної історичної ситуації. В п'ятдесят четвертому році він укладає союз з Москвою, щоб відірватися від Польщі. В п'ятдесят п'ятому році він вже шукає нового союзника проти Москви. Він вже починає розуміти. От.
Буквально рік.
Звичайно, та взагалі, коли ми подивимося на міжнародні відносини, то все ж міняється як в калейдоскопі. Сьогодні друг, завтра ворог, післязавтра навпаки. Ситуація може змінити, як це передбачити?
Ну, звичайно, це дуже важко.
Це нереально, це дуже важко.
А якщо ми саме будемо говорити про битву, битву України з Московією, потім Росією, чим завершувалися війни для України?
Війни завершились, завершувались поразками.
Поразками для України?
Поразками для України. Ну, от, ну, сьогодні маємо результат. Незалежна Україна нарешті виникла вже, ну, другий раз, вдруге, але в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. В тисяча дев'ятсот вісімнадцятому вона проголосила незалежність, але та незалежність була ліквідована тією ж самою радянською совєтською Росією дуже швидко, вже на початку двадцять першого року тут була совєтська власть і, і до дев'яносто першого року. І, і так всю історію. Тут різні фактори, це дуже довга, складна розмова. Сьогодні йдуть безперервні ж от дискусії, які сили, які фактори, чому так, чому вони за нас так тримаються, наприклад, так. Ну, я скажу, що крім всього іншого, от, яка це газета, це, це не, ні, це не Вашингтон Пост.
Одна з американських газет написала абсолютно правильно, що для Росії Україна важлива з точки зору
Людського потенціалу.
людського потенціалу, звичайно, це було зрозуміло. От. Збігнєв Бжезинський, великий американський політолог і мислитель без всякого перебільшення.
Його книга «Велика шахівниця», здається, там.
Так, одна з його книг «Велика шахівниця», так, він передбачав, що, по-перше, він сказав, що головна подія ХХ століття – це виникнення незалежності України. Сьогодні починають це оцінювати, його той вислів. По-друге, він сказав, що без України Російська імперія приречена на загибель. От. Чому? Він бачив, що саме Україна підпитує оцю Російську імперію.
І саме мова в людському потенціалі, скажімо.
Поте людський християнський православний потенціал, тому що Росія поступово перетворюється в ісламську країну, хто б там що не говорив. Ось ісламський фактор там дедалі потужніше є. Я вже не кажу про конфуціанський китайський фактор, який вже, ну, якщо він не панує в Сибіру, то,
Тобто мусульманський, конфуці-, скажімо, і, і конфуціанський фактор.
звичайно, слов'янське в Росії, якщо воно там і було, в чому я дуже сумніваюсь, то воно починає зникати.
Тобто,
І без підпитки України, тому що Білорусь, яка б вона не була, вона дуже маленька. От, і е, подивіться на всю історію і Росії, і Совєтського Союзу. Ну, от коли ви подивитеся на еліту політичну, економічну, культурну, ну, принаймні половина вихідців з України. І тут все це зникає.
ну, навіть,
Все, хто залишається, що залишається, ніхто і ніщо. І це вони чудово розуміють.
Павло Миколайович, в нас, власне, ефір завершиться. Давайте щось оптимістичне, можете сказати.
Оптимістичне, я все-таки, бачите, на початку тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Росії, от я колись таке вичитав, мені дуже сподобалось, в Росії було дві людини, які не вірили в близьку революцію. Це був Ніколай Второй і Владимир Ленін. Через два тижні в Росії відбулася лютнева революція. Революція дуже часто виникає дуже несподівано навіть для революціонерів. І я сподіваюся, що буде і в Росії так, і вона загине.
Це так званий чорний лебедь, з, з точки зору політології, здається, є такий термін.
Так, є такий термін.
Абсолютно якась несподівана, ну, подія, яка змінює хід історії.
Так, так, історія в цьому відношенні вона не передбачувана. Передбачити можна тільки одне, і це, це впевненість моя, що Росія неминуче має загинути найближчим часом.
Ну, це така більш оптимістична нота, скажімо, ніж історичний ракурс. Я вам дуже дякую за те, що ви...
Я кажу як історик. Це.
Так, я просто нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був український історик-педагог, кандидат історичних наук, доцент, професор Вінницького державного педагогічного університету, заслужений працівник освіти. Ну, говорили ми на тему, звідки береться революційний потенціал і, власне, як виникають революції. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент. Топ-новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.